Зараз я вам покажу, який реальний розхід електроенергії, скільки може проїхати Leaf на одній зарядці. Дивіться, збивав, в попередньому відео видно, було дев'яносто відсотків заряджений автомобіль. Вже я зараз проїхав сто кілометрів. сорок ще залишилось, двадцять сім відсотків і десять відсотків рахуйте, що не був заряджений. То скільки Leaf може проїхати? Пробіг, оцей Leaf може проїхати сто п'ятдесят кілометрів свободно. Leaf сто п'ятдесят кілометрів, да, от реально. Ми їхали, що ззаді було двоє дітей, в село завезли. Вертаємося назад, рівненько я зупинився спеціально на дорозі, щоб показати. сто кілометрів проїхали, двадцять сім відсотків залишок і була заряджена на дев'яносто. То ще тридцять сім відсотків, грубо кажучи, залишку, це було б десь під п'ятдесят кілометрів. сто п'ятдесят кілометрів Leaf проїжджає. Не кожен, але цей проїжджає. Якщо вас він цікавить, він у нас є в продажу. Його ціна сім тисяч доларів. Майданчик Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський. Також може перевести вам машинку під замовлення. На зв'язочку.